Привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо тему динамічного підключення файлів за допомогою мови PHP. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Щоб зрозуміти тему динамічного підключення файлів, нам потрібно зробити щось на кшталт повноцінного веб-ресурсу. Тобто це буде такий проект, де буде декілька сторінок, і ми зможемо переходити між цими сторінками. Отже, в нашому головному файлі ми давайте створимо з вами шапку. Оскільки це шапка, то я прописую такий HTML тег, як header, і тут все буде досить примітивно. У нас тут лише буде декілька посилань. Наприклад, перше моє посилання, воно буде вести на головну сторінку. Ну і тут можете на українській написати, я, щоб швидше було, буду писати все на англійській. Тобто home — це буде головна сторінка. А також пропишу ось таку просто палочку, це буде наш такий декор. І додатково пропишу ще одне посилання, це буде вже посилання на таку сторінку, як about.php. Поки що в мене немає такої сторінки, але зараз я її створю. Ну і це буде посилання на ту нашу другу якби сторінку. Отже, тепер ми давайте дійсно створимо цю саму по собі сторінку і потім її будемо редактувати. Тобто в нашому проєкті я створюю новий файл, прописую about.php назву для цього файлу, і трохи пізніше з цим файлом ми ще попрацюємо. Поки що нехай буде як просто порожній файл. Отже, я додав шапку до сайту. Також додатково я давайте створю ще футер, ну і це буде спеціальний HTML тег, і тут буде написано щось на кшталт наступного. Тобто тут буде написано "усі права захищено", наприклад, такий буде текст. А також додатково я ще хочу, щоб тут в нас виводився знак копірайту. І для цього я прописую спеціальний HTML тег, ну, HTML символ, вірніш, це ampersand copy. І, в принципі, можна тут більше нічого, напевно, не дописувати. Отже, тепер, коли ми зайдемо на нашу сторінку, ми побачимо, що ось так вона буде виглядати. Тут в нас є два посилання на головну сторінку, на сторінку About. Ну і, звісно, ми можемо, наприклад, натиснути на About, ми помітимо, що ми переходимо на потрібну нам сторінку, вона поки що порожня, але все ж таки вже є якась певна навігація. І тепер ми давайте з вами зробимо наступне. Ми давайте з вами скопіюємо весь цей код та вставимо цей код сюди на сторінку About PHP. Тут, наприклад, в мене вже буде інший title, наприклад, About PHP. А також ми, напевно, давайте десь ось тут під шапкою, ну або вже після PHP, це, в принципі, не важливо. Ми давайте ще будемо виводити певний H1, щоб я просто розумів, на якій саме сторінці ми знаходимося. Тобто тут в мене буде написано About Us, про нас, а тут в мене буде написано щось на кшталт Homepage, головна сторінка. Ну і таке ми зберігаємо. Отже, коли ми знаходимося на головній сторінці, тут вводиться Homepage, переходжу на About, тут вже у нас About Us. Ну і знову ж таки можу перейти на головну сторінку.
Таким чином, ми зараз з вами створили, ну, дуже примітивний, але все ж таки веб-сайт. Є декілька вже сторінок, і ми можемо переходити між цими сторінками. І тепер нарешті ми можемо поговорити про динамічне підключення файлів. Дивіться, наразі в нас вже виникає певна проблема. Справа в тому, що у нас є декілька файлів, і якщо я, наприклад, в одному з цих файлів захочу змінити шапку, а шапка у нас вона повторюється в кожному нашому файлі, то мені потрібно буде змінити шапку як в цьому файлі, так і в цьому файлі. Тобто мені потрібно буде зробити як мінімум два рухи. Але уявимо, що у нас є, ну, прям повноцінний веб-сайт, де у нас 1000 сторінок, і якщо я захочу змінити шапку, мені потрібно буде просто оці всі 1000 файлів відкрити та відредагувати шапку, просто щоб змінити там умовно один якийсь символ. Ну, загалом звучить це все дуже і дуже якось неефективно і неправильно. І щоб нам вирішити цю ситуацію, ми якраз можемо використовувати динамічне підключення файлів. Воно працює таким чином, що певний повторювальний код ми можемо винести в окремі файли. Далі ці файли ми будемо підключати в наших головних файлах, наприклад, як index.php або about.php. І коли я захочу поміняти, наприклад, щось в шапці, а ця шапка вона винесена в один окремий файл, то я оцей один окремий файл лише буду редагувати, і далі на усіх сторінках, де цей файл підключається, повсюду вже будуть іти зміни. Ну і це дійсно вже звучить як щось ефективне, щось правильне, і тому в такому форматі саме якраз і потрібно працювати з веб-сайтом. Все, що повторюється, краще виносити в окремі файли. Отже, ми давайте з вами таке спробуємо зараз зробити. Для початку я створю нову папку, директорію, і ця папка нехай буде називатися як blocks. Назва може бути будь-якою, але, наприклад, в мене буде ось така назва. Тепер я створюю новий PHP файл або просто звичайний файл. І цей файл, він нехай буде в мене називатися як header, відразу до нього додається розширення .php, а також тут я ще створю один файл, він буде називатися як footer. Ну і ось два цих файла, вони тут були створені. Тепер що я роблю? Я беру всю цю нашу шапку, а можливо навіть давайте зробимо так, я візьму повністю все, що в нас знаходиться вгорі, тобто doctype, head, оце все я повністю вирізаю, і все це я вставляю просто от сюди в header PHP. Ну і таке я зберігаю. Все, цей файл, він в нас тепер готовий. Те саме я буду робити і для футера. Також я вирізаю футер, оці закриваючі теги, я це все вирізаю. І зараз секунду, тільки видалю зайвий пробіл, і це все вставляю сюди в footer PHP.
Все, тепер у мене є певний код в цих файлах, і мені залишається лише підключити ці файли в тих місцях, де мені це буде потрібно. Для початку попрацюємо з index.php. Тут для підключення певного файлу я буду використовувати таку команду, як require. Існує декілька команд, але наразі вивчимо саме цю команду. Отже, require, він дозволяє нам підключити певний файл, і щоб нам вказати, який файл ми будемо підключати, ми просто відкриваємо подвійні лапки, або одинарні, також буде працювати, і вказуємо, який же ж файл ми будемо підключати. Наразі вгорі я буду підключати файл header.php, а внизу я буду підключати такий файл, як footer.php. Ну і ось так це в мене зараз буде виглядати. Точно те саме я буду робити і для сторінки About PHP. Давайте я от все звідси видалю, вставлю той самий код, і єдине, що я тут відредагую, це те, що в нас H1 він буде трошечки іншим. Тут буде написано About Us. Отже, тепер ми, якщо зайдемо на сайт, ми побачимо, що на головній сторінці в нас нічого не змінилося. Є точно така сама шапка, є точно такий самий футер, також є H1. Якщо я зайду на About Us, у нас тут те саме, нічого не змінилося, все працює, як і працювало до цього. Але що приємно, так це те, що тепер ми просто підключаємо ці повторювальні блоки, ми їх підключаємо через окремі файли, тобто використовуємо динамічне підключення. І дійсно ми можемо в цьому переконатися. От, наприклад, давайте ми зараз в шапку захочемо щось додати. І щоб мені додати щось в шапку, мені тепер не потрібно відкривати кожен файл, де ця шапка там використовується. Ні, я просто заходжу в один конкретний файл header.php, і тут я, наприклад, додам нове посилання. Наприклад, на таку сторінку, як Contacts, ну тобто контакти. Ну і тут також напишу Contact Us. Наприклад, ось таке буде посилання. Зберігаємо просто цей файл, і тепер ми побачимо, що як на сторінці About PHP, так і на сторінці Home у нас відразу вже буде ось це посилання. Тобто один файл я відредагував, і відразу в нас є ось це посилання. Також трошечки відійдемо від теми. Давайте ми зробимо, щоб цей наш проект хоч трошки, але виглядав краще. І для цього я підключу такий фреймворк, це CSS фреймворк, він називається Bootstrap. Ви можете зайти на їх сайт bootstrapcdn.com. І тут я просто скопіюю файл оцей Bootstrap CSS, копіюємо посилання, просто достатньо натиснути на це. І далі ми тут підключимо це все, ми підключаємо через тег link, тут ми прописуємо rel, далі вказуємо, що ми підключаємо стилі і вказуємо просто href, ну тобто, що конкретно ми підключаємо, і вставляємо оце посилання. Тепер ми це можемо зберегти, і ми помітимо, що як на головній сторінці в нас були додані певні стилі, ну дійсно виглядає хоч трошки, але вже краще, так і на іншій сторінці About в нас також були додані стилі. На контакт я не переходжу, адже в нас просто немає такої сторінки, немає такого файлу, ну, тому там просто буде помилка.
Отже, таким чином ми вже скористалися динамічним підключенням файлів, все це виглядає досить добре, і ми дійсно, якщо змінюємо там шапку або ж футер, ця зміна вона відбувається на повністю усіх файлах нашого проекту. Ну і тепер ми давайте ще поговоримо про різні формати підключення. Дивіться, зараз ми підключали все за рахунок require, і require – це така директива, яка дозволяє нам підключити файл, але якщо такого файла не буде, ну от, наприклад, я буду підключати зараз неіснуючий файл, то в такому випадку у нас буде видаватися помилка, і разом з цією помилкою далі весь код він повністю не оброблюється. Все, помилка видалась і більше нічого в нас на екран не було показано. Ні ось цей H1, ні підключення футера. Разом з тим існує трошечки інша директива, вона називається include, ось так вона записується. І include робить абсолютно те саме. Єдине, що якщо у вас файла не буде, як в нашому випадку, я підключаю зараз неіснуючий файл, якщо такого файла не буде, то все одно буде видана помилка, але далі код він продовжить своє виконання. Тобто, бачите, H1 він був виведений, а також футер він також був виведений. Тобто працюють однаково, include єдине не зупиняє роботу веб-сайту. І тут важливо відмітити, що include або require потрібно проставляти в залежності від того, що ви підключаєте. Ну, наприклад, логічно сказати, що якщо ви підключаєте шапку, то краще використовувати require. Бо якщо ви якийсь не той файл будете підключати, то сайт без шапки — це буде не дуже добрий якийсь сайт. Тому краще, щоб ви бачили, що у вас є певна помилка, що у вас сайт далі не прогружається, і щоб ви могли відразу це відредагувати. Якщо ж ви підключаєте там, наприклад, якийсь блок умовно з рекламою, то, звісно, можна підключити його і через include, ну, тобто, якщо щось і неправильно підключиться, або такого файлу не буде існувати, то нехай просто реклама не буде виводитися, а весь інший сайт він завантажиться без якихось проблем. Ну, тобто, в залежності від того, що ви підключаєте, можете використовувати різні ось ці директиви. І також, окрім того, що є require і include, є ще такі директиви, як include once, а також require once. Ось так вони прописуються. Вони працюють точно так само, як і include і require. Єдине, що вони дозволяють нам підключити файл лише один раз. От дивіться, я, наприклад, тут спробую підключити header PHP відразу декілька разів. І якщо я оновлю сторінку, ми побачимо, що header PHP, незважаючи на те, що я його декілька разів намагаюсь підключити, він підключається лише один єдиний раз. І ми бачимо лише одну єдину шапку. Якщо ж я буду використовувати просто, наприклад, include або ж просто require, то скільки разів я буду підключати цей файл, стільки разів він тут і буде відображуватися. Знову ж таки, от, наприклад, якщо ви на сайті відображуєте рекламу, то логічніше просто використовувати include або ж там require. Але якщо це шапка, то логічніше прописати include once або ж require once, і в такому випадку Ви точно впевнені, що навіть якщо десь ви допустили помилку і чомусь підключаєте два рази шапку, вона все одно лише один раз у вас буде показана, що насправді нам і потрібно. Ну, я не буду другий раз це все підключати, але просто знайте, що таке можна робити. І наостанок давайте розглянемо ще одну тему. Наразі, в незалежності від того, на якій сторінці я буду знаходитися, буде це Home або ж About, у мене title він завжди буде один і той самий. Це цілком логічно, адже ми підключаємо один файл header PHP, і тут в мене просто вже прописаний title, тому він завжди на будь-якій сторінці один і той самий буде виводитися. Але мені таке не подобається, я все ж таки б хотів, щоб у нас в залежності від сторінки title він змінювався. І от як це можна зробити? Дивіться, ми це можемо зробити насправді дуже і дуже просто. Ось тут перед підключенням шапки ми створюємо певну зміну. Ну, нехай це буде title, назва може бути будь-якою. І тут я, наприклад, вкажу таку назву, як Home.php. Також я давайте створю схожу зміну, подібну зміну в About.php. Тут в мене буде написано About.php якраз, наприклад. І тепер далі в header PHP, ось тут замість того, що я відразу вивожу певний текст, я тепер прописую тут PHP, ну відкриваю якби PHP, і буду тут виводити оцю нашу зміну якраз title. Не звертайте увагу, що він її підкреслює, наче такої зміною немає, наче в нас тут помилка. Він просто, ну, ця сама програма, вона просто не розуміє, що така зміна існує якби в інших файлах. Він просто дивиться конкретно в цей файл, бачить, що тут такої зміни немає, і тому її підкреслює. Але не хвилюйтесь, це нормально. Ну, тобто, то, що тут в редакторі показується якась помилка, це ще не означає, що є помилка. Треба дивитись саме на сайті. Так от, як це все зараз буде працювати? Ми створюємо певну зміну, а далі ми підключаємо файл. І при підключенні файлу можна сказати, що ми беремо весь цей код і от наче його просто от сюди вставляємо. Ну і дивіться, якби от у нас ось в такому форматі було, то title, воно ж правильно підставлялось би, правда? Тобто ми створили зміну, а тут ми її підставили. Ніяких проблем. І точно те й саме відбувається, коли ми просто це через динамічне підключення підключаємо як окремий файл. Тобто воно сюди вставляється, і тому спокійно оця зміна title, вона буде видною ось тут в файліки header.php, який просто сюди буде доданий. Таким чином, тепер, якщо я зайду на головну сторінку, тут пишеться home.php, а на сторінці про нас тут пишеться about.php. Тобто тепер ми підставляємо різний title для різних сторінок. Ну і виглядає це здорово. Ну і, напевно, ще один єдиний момент, який варто відзначити. Справа в тому, що якщо весь ваш PHP-код, все, що він робить, так це виводить лише одну якусь зміну, То, звісно, його можна прописати ось в такому форматі, але є просто більш скорочена версія, вона виглядає ось таким чином, і ось те, що я зараз прописав, воно еквівалентно тому, що було написано до цього. Тобто все, що тут буде відбуватися, так це ми будемо ось в цьому місці виводити на екран ось таку зміну. Ну і якщо ми це все знову ж таки оновимо, нічого не зміниться, але просто ми трошечки скоротили код. Кожен раз, коли лише одну зміну треба в PHP вивести, можна використовувати ось таку структуру. Ну що ж, в цьому уроці ми з вами навчилися працювати з динамічним підключенням файлів. Це дуже зручна тема, і при розробці сайтів ви постійно будете якісь файли ось так динамічно підключати. Адже це дійсно зручно, коли певний повторювальний код знаходиться в одному єдиному файлі, і якщо вам потрібно буде замінити цей код, ви лише в одному файлі це робите, і повсюду, по всьому сайту, цей код він також буде замінюватися. На цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. Побачимось пізніше, бувайте!